Ледь не щодня рятувальникам доводиться ліквідовувати загорання. Час, необхідний для розгортання пожежних команд, тут має визначальне значення, як і швидке підключення автомобілів до джерела води. Тож, аби рятувальники могли вчасно та якомога швидше ліквідовувати загоряння, місто взяло участь у грантовому проєкті, фінансованому Є С. Завдяки ньому у Рівному встановлять сто наземних гідрантів, які відповідають всім сучасним безпековим стандартам. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, встановлення наземних гідрантів допоможе рятувальникам оперативніше виконувати свою роботу.
Коли відбувається надзвичайна ситуація, пришвидшує гасіння пожежі чи будь-яких там викликів. Ну і основне, що ви, це з точки зору практичності, що водії, наприклад, будуть розуміти, коли будуть паркуватися, не наїжджати повністю на самий люк, там, де сьогодні у нас підземні є, фактично у нас під'єднання, а сьогодні це буде надземними.
А реалізувати цей проект вдалося завдяки партнерству із містом Люблін. За словами координаторки проєкту від міста Тетяни Давидюк, підготовка до реалізації проєкту зайняла трохи більше року. Але виграний містом грант є надзвичайно важливим кроком до підвищення безпеки жителів Рівного, а ще дозволить в майбутньому отримувати більше фінансування на подібні проєкти.
В цій програмі ми мусили взяти участь, тому що якби цю співпрацю треба було відновити. І почали працювати ще минулого літа, десь в липні, коли був оголошений конкурс. Ну, цей проект, по-перше, важливий тим, що в Рівному, ну, якби є тільки один такий гідрант. По-друге, це налагодить співпрацю дуже тісно, і це дасть поштовх до наступних проєктів.
Про те, що гідранти допоможуть швидше ліквідувати пожежу, рятувальники говорили ще раніше. За їхніми словами, надії на підземні гідранти дуже мало, оскільки несприятлива погода або ж припарковане авто миттєво перекривають доступ до люку із водою та затримують ліквідацію вогню. Тож наземні гідранти – необхідність.
У зимовий період часу часто стикаємося з такими випадками, як на виїзді не можемо довго знайти пожежний гідрант, як він, так як він знаходиться під снігом, і ще й плюс припарковують люди автомобілі. Стикалися також з ситуаціями, коли пожежний гідрант комунальниками був заасфальтований. Приїхали на гасіння пожеж, пожежі, провели оперативне розгортання, а даний пожарний, пожежний гідрант був заасфальтований.
Варто зазначити, що більшість витрат на реалізацію проєкту, тобто двісті вісімдесят одна тисяча євро, взяв на себе Європейський Союз. Внесок міста лише десять відсотків. До слова, реалізовуватимуть задумане впродовж двох років. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.